Гільзи від німецького кулемету часів Другої світової війни знайшов учень Кременчуцького вищого професійного училища. Сталося це під час пошукової роботи на місцях тодішніх бойових дій під Кременчуком. Знахідку хлопець передав до музею військової історії міста, повідомив нам керівник музею Володимир Поляков.
Єгор Кочергін. Він вже давно займається, ще й до війни займався і зараз займається пошуковою роботою, присвяченою Другій світовій війні. На місцях під Кременчуком було дуже сильні бої, і на місцях боїв він відшукує артефакти, які залишилися, і восстанавлює позиції наші, німецькі, як проходили бої в сорок першому, в сорок третіх роках.
У вільний час я займаюсь копом, займаюсь пошуковими роботами та просто ходжу по цікавим містам з металошукачем. Почав я займатися цією справою з чотирнадцяти років. Всі, можна сказати, знахідки я приношу в музей. І не тільки свої знахідки, а й знахідки ага, нашої громадянської організації я теж передаю в музей.